Знаєте, людина, яка м- є так само символом багатства і благополуччя, але яке нажите, ну, можна припустити, можна припустити, не можна стверджувати, але можна припустити, не зовсім законним шляхом. І людина, про яку ми давно нібито забули, ніби і не було, Нестора Шуфрича. Його сьогодні Печерський районний суд провів засідання і залишив під вартою. Так, от, може, ви забули про нього, але він сидить під вартою ще на два, на два місяці. Він у СІЗО сидить з п'ятнадцятого вересня. Два місяці тому Служба безпеки України прийшла до нього додому, провела обшуки і знайшла у нього георгіївські стрічки, знайшла у нього медалі, знайшла у нього кітелі. Це реально смішно виглядало. Збройних сил Російської Федерації. А так само знайшла у нього документ зі схемою автономії для Донецької та Луганської областей. Ну, прямо такі свідчення руського міра, який Путін, е, який мав прямо ці документи, мали підпис кума Путіна Віктора Медведчука. Отакий прямо рускоміровець в повному значенні цього слова. Йому оголосили підозру. У чому? У державній зраді. І у справі йдеться про те, що він працював на Володимира Сівковича, це агент Еф Ес Бе і колишній секретар Ради національної безпеки і оборони часів Януковича, який координував російську агентурну мережу в Україні. І слідчі вважають, що Шуфричу доручали поширювати наративи Кремля з метою розвитку проросійських настроїв. У скандальному нардепу загрожує п'ятнадцять років ув'язнення. Тут зверніть увагу на цікавий момент. Медведчук в перші дні війни був взятий під е, вартою, потім обміняний на наших оборонців, відданий Російській Федерації. Шуфрич зараз перебуває під вартою у слідчому ізоляторі. А от їхній однопартієць Юрій Бойко досі в парламенті і фотографується з президентом Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн, коли та буквально нещодавно приїздила в Україну і відвідувала стіни українського парламенту. Скажіть мені, звучить доволі абсурдно, я так думаю. Можемо припустити, що десь правоохоронні органи не допрацьовують. Ну, це так, це мої особисті думки.